Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до праці таку от колоду. Це Mystical Kipper, тобто німецький оракул, дуже точний, дуже швидкий, дуже конкретний, якщо хочете. Як зазвичай ми дивимося на дно колоди, формат карт пусто. Формат, вибачте, карт не дуже великий, але це дуже зручно. Так, що тут у нас? 36-та карта. Остання у цій колоді Hope, Big Water, вона назву таку має. Тобто це надія, так, і велика вода, якщо хочете. Ну, тобто, це у езотерики вода — це взагалі сакральна така річ. Я вже казала нещодавно на одному зі своїх відео, тобто ми всі вийшли так чи інакше з води. Ну, там хоча б у утробі матері ми були всі в воді. Тому вода, вона несе таку цілюще значення, якщо хочете, і багато-багато чого взагалі в нашому житті можна віднести так чи інакше саме до появи чи наявності води. Ну і тут луна зображена, так само не випадково. Що цікаво, так, ми робимо цей прогноз напередодні повнолуння, ой, вибачте, будь ласка, новолуння, так, і це саме тут молодий місяць. Тобто це, розумієте, хвилювання, да? Ну тут надія, а ви хвилюєтесь стосовно того, на що ви сподіваєтесь, мається на увазі. Воно буде все відновлюватись, знову ж таки, тому що новолуння, так? Тобто треба загадати бажання, якщо хочете, особливо, якщо воно стосується вашої власної долі, тому що там, де вода, і там, де луна, і тим паче, де новий місяць мається на увазі, це особистий шлях, розумієте, це, ну, можливо, були якісь не дуже приємні емоції, так, якщо на це дивитися за тою ж луною і водою так само, то це коли, тим паче, у темний час, розумієте, коли такі були похмурі думки. Але все ж таки я дуже рада за вас, тому що ви не втратили ту саму надію. Ми казали про неї на минулому відео, так, і там була така річ про надію сказана, що треба рухатися для того, щоб та надія не перетворювалась на страхи. І я дуже рада, що наразі мене дивляться саме ті люди, котрі ту надію, байдуже чули вони мене або ні, вибачте, вони її не втратили. І я дуже пишаюсь вами, тому що ви сильні духом, розумієте, це дуже складно. Особливо за таких буремних часів, в котрих ми наразі всі живемо. Байдуже, де ви наразі і що саме з вами відбувається, але важко усім. Ну, усім і по всій земній кулі, тому що, ну, старе життя, воно відвалюється, розумієте, яким би воно не було у кого, але у того, у кого було важким, воно, здається, ще важчим, у того, у кого було більш легким, начебто, ну, Хто зна. Воно зовсім там шкереберть йде, тому що важко буде однозначно, мається на увазі наразі за таких часів відчуття такі. Тобто всі наразі під одну гребінку греблені і нікого немає ні кращого, ні лучшого, всі переживають так чи інакше якусь там кризову ситуацію, одну чи другу, і якусь таку зону турбулентності, розумієте, так, як у самольотах, коли трясе, коли там якісь воздушні ями. От, не знаю, хто там був чи ні, але таким чином воно дуже неприємно, і ти розумієш, що ти ніяк на те вплинути не можеш. Але надія на те, що воно все ж таки обійдеться, у кожного з тих, хто в той зоні хоч раз побував, вона є і була до останнього. Дякую. Тому давайте тут багато казати не будемо. Скажу лише за 36-ю карткою, що то, щоб вас з вами не відбувалося, то була праця, розумієте, за трійкою, вибачте, шостка стосовно, знову ж таки, особистого шляху, особистої власної долі, тому що це ж 6 за то відповідає то праця, то сім'я, знову ж таки, то планета Венера, так чи інакше. У комплексі то дев'ятка, щасливе число закінчення, тобто закінчення тої зони турбулентності, розумієте, там, де вас тіліпало, якщо хочете, по емоціям, за тою ж луною. Тому що тут вона продивляється так чи інакше повна, але все ж таки місяць новий, він виглядає яскравіше, так, на небоскраї тут. Так, і дуже добре дивлюся, угу. Там і зірки бачно, якщо хочете. Так. Тому будуть здійснюватись бажання, це дуже добре, тому давайте бажайте там собі всього найкращого, я так само вам того бажаю. І якщо придивитись дуже-дуже, то там на березі, там де вже, ну, поверхня водна йде, там олень стоїть. Так, такий дуже малесенький, якщо хочете. А олень у картках то ознака благородства, розумієте? Ото як я вами пишаюсь, то там вами так і всесвіт, якщо хочете, пишається. Ну, не дивлячись на то, в якому ви стані себе наразі там віднайшли. Ну, тому що є там у вас щось таке світле, котре, ну, розумієте, можливо, наразі таке відчуття, що, ну, як і перед світанком, розумієте, сама темна пора доби. Ну, так і у вас могло бути на душі. Або ось-ось воно вже розвідняється, або ви вже вийшли з туда, але таке, знаєте, ще, ну, як качка якась там, не знаю, ще залишилася у вас, якась там нетверда хода, начебто у лапках у вас по життю починається. Ну, розумієте, начебто ви щойно розпочали наново ходити, дихати взагалі. Вам треба звикнути до себе нового або нової, тому що нові обставини ще не розпочалися, добрі мається на увазі, але вони вас чекають обов'язково.
І ви якісь розгублені трошки, ви не знаєте, чого чекати, тому що ваше життя, воно таке було розплановане, таке все начебто заздалегідь ну, знане, і воно може якимось чином вас не дуже там і радувало десь подумки. Тож ви наразі не радійте, радійте тому, що ну, буде інший шлях, розумієте, у кращий бік, ну, дійсно. Все ж таки, вода і новий місяць, розумієте, і надія на самій картці написано. Тож добираємо, як завжди, дві картки, тому що kipper, він, як і Ленорман, дивляться у симбіозі, тобто дві або, а ще краще, три картки. І та карта, котра була на дні колоди, буде посередині. От, а зліва направо будуть карти у той черзі, у котрій я наразі буду їх виймати. Дякую. Дякую за увагу, розуміння, час і довіру. Всім вам рада. І ми дістаємо першу карту. Sad news. Ну, тобто так, як і казали, були якісь обставини, за котрими ви там плакали, але це буде у минулому. От, і що ще? І work occupation. Чудово, тому що у цій колоді дві картки праці мається на увазі. І це саме та карта, котра зазначає, що праця вам буде до душі, байдуже чого вона стосується. Отже, дивимося. 14, да, і 34 карта. Дуже добре. 14. Ну, тут такі ну, погані новини чи сумні новини. Ну, байдуже, яким чином і хто там їх отримав. А тут жінка плаче і читає листа якогось, так, навколішки. Ну, начебто вона у храмі навіть стоїть, тому що там ікони і взагалі віконце таке. 14-та, так, ну, від чоловіка потерпала та жінка, перш за все. Або чоловіки, котрі дивляться мене, вони засмутили свою жінку. Ну, хотіли вони того або ні, але або по життю, розумієте, з вами, шановні чоловіки, знаходиться жінка, котра таким чином виглядає. Вона, можливо, вам те не каже, можливо, вона боїться вашої реакції просто, тому я вам скажу, розумієте, їй погано наразі, тому зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви хочете самі ж надалі жити якесь щасливе життя, розумієте, то треба дати жити те щасливе життя іще комусь. Це не кажеться, що ви відповідаєте за те щастя у житті тої жінки, мається на увазі, але ви можете вплинути на ті обставини, за якими вона не буде так горько плакати, якщо хочете, розумієте? Ну, можливо, вона щось хоче, ну, можливо, вона хоче, щоб ви її почули, щоб ви її зрозуміли, ну, і, можливо, вона про щось благала навіть вас, розумієте? Ну, можливо, волю їй дати. Ну, можливо, ви не хочете їй дати там те розлучення, якщо вона там його прагне. Ну, якщо то когось стосується, то дякую за те, що чуєте мене.
Або, розумієте, вона наразі занурена у якийсь клопіт, ну, може, вона щось переживає, особисте, може, втрата якась була, і вона відчуває себе дуже однакою. Ну, можливо, ви, чоловіки, не чорстві самі за собою, але, ну, не знаю, вона потребує наразі підтримки, розумієте? Ну, не те, щоб їй хтось там сидів там і ті сльози, вибачте, витирав, а хоча і це було б не зайве, нічого з вами б не сталося, якщо б ви годинку-другу посиділи поруч зі своєю жінкою, тому що вона, напевно, з вами сиділа не один раз, якщо хочете, за інших обставин, коли ви там були хворі, або ще щось, ну, потребували якогось втручання у те, щоб вам трохи стало краще. От наразі вона так само потребує. Ну, ви, мабуть, думаєте, що наразі такі часи, що на всіх там не напасешся для того, щоб ті ласки і увагу проявляти. Ну, розумієте, <clears throat> жінки, вони можуть довго терпіти такі обставини, а потім вони можуть обрати зовсім інший шлях, якщо хочете. Так, вона може встати і піти. Отак, зарьована, встати і піти в один раз. Ну, і ви навіть там буде якась така, ну, притягнута за вуха, вибачте, причина, ну, вам так буде здаватись, але воно, розумієте, там як, ну, ті, не знаю, горошини викидати у банку, розумієте, все життя. Якщо кожен раз, коли вона плакала, кидала в себе горошина у банку, ну, то збагніть, скільки вже було тих горошин і чи не посипляться вони там через край, не сьогодні-завтра. Отже, чоловіки, я вас дуже прошу, щоб ви звернули увагу саме на те, що ваша жінка потребує, знову ж таки, підкреслюю, підтримки. Шановні мої дівчата, ви вже своє відридали. Ті, хто мене дивляться, ви вже або подумки прийняли те рішення, як вам жити далі. Знову ж таки, стосовно чоловіка це мається на увазі. Ну, тому що, знову ж таки, 14-та карта, одиниця попереду, то саме чоловіча енергетика, і четвірка – це те, що було таке дуже встойчиве, мається на увазі. Родина або праця. Вас міг так хтось і на праці, розумієте, образити, якийсь там начальник, чи якийсь там, ну, може, співробітник, там, розумієте, ну, хтось такий, хто вам завдав такого болю, мається на увазі, що ж ви там читаєте і не можете ніяк заспокоїтись і благаєте вже зупинити ті погані новини, мається на увазі. От, і у комплексі взагалі 1 і 4 – це п'ятірка. Тобто по вас, дівчата, то так жахнуло, що, ну, не знаю, там просто все змішалося, всі відчуття. І окрім сліз і якогось там, ну, не знаю, можливо, ну, якоїсь пустоти, можливо, навіть дирки якоїсь такої у душі, ну, нічого не залишилося. Але добра ознака, Саме через ту карту, що посередині, що ви маєте надію на відновлення, розумієте? Що ви маєте надію на те, що все в вашому житті ще, ну якщо не переграється на новий лад, то почнеться наново. І це буде найкраще навіть, якщо то буде новий початок. Так, якщо придивитися, то там унизу, така перед тою лавою, де вона схилилася, мається на увазі, і на тою, на котрою вона сидить, до речі, там такі дуже маленькі мишки, розумієте? Тобто це нервовий стан. Але добра ознака ще, що миші, вони з'їдають те, що зайве, розумієте? Тобто можна сказати, що вам тут натяк, що до тої big water, мається на увазі великої води і надії карти, що з'їдяться всі ті мишами ті негативні емоції, розумієте? З'їдяться так само, ну, можливо, ті обставини, котрі вас змусили так плакати. Тобто ви тут розгорнуті у минуле, і нема чого вам у сльозах повертатися у своє майбутнє, розумієте? Ото вам ви таку річку, водопад такий наплакали зі своїх очей, розумієте, вже досить. Ну, тобто плакати це гаразд взагалі, там, для того, щоб нервова система розгружалася, але не треба, ну, дуже-дуже застрягати надовго саме у тих сльозах, тому що, ну, мозг, розумієте, він якось впадає в якийсь, ну, не знаю, анабіоз якийсь, якусь сплячку. Він дуже-дуже погано виходить потім на щось добре. Ну, чим довше ви сидите такі заплакані і занурені у себе, тим важче буде виходити з туда. Я розумію, що наразі, можливо, немає поруч у багатьох з тих, хто мене дивиться, або ви самі не хочете йти з тими якимись новинами своїми не дуже добрими, от, до когось. І вірно робите, мається на увазі. Ви можете тут якось себе самі з собою побалакати. Саме для цього я працюю. Ну, тому що тут відбувається розмова вас з вашим вищим я. Ну, наразі так модно казати, якщо хочете. Тобто всі відповіді, вони вже всередині вас. Я просто підіймаю ті, котрі вас підбадьорять, а не ті, котрі вас будуть там, ну, ви будете занепадати там у тих сльозах, мається на увазі, і виходу того не бачите, розумієте? Тому що, ну, все воно таке якесь гостре, різке, і якесь дуже страшне і вузьке, якесь за проходом мається на увазі, тому що, бачите, яке віконце вузьке мається на увазі, знову ж таки, це тут не тільки про храм натяк, це про те, що ви не бачите, мається на увазі, того виходу. А якщо ви бачите його, то він вам вважається або у минуле, або, ну, такий, котрий ви, ну, не вийдете з туда, розумієте, ну, самі начебто, тому що тут начебто воно так зроблено, як луска така. От, що ви там не проб'єтеся, наче броня якась, але проб'єтеся. Ну, тому що не те віконце, якщо хочете. Двері там, ну, я вважаю, хоча ми їх тут не бачимо, але все ж таки вони за вашою спиною. Тобто вам треба розвернутися у своє майбутнє, так? Тому що те віконце, воно все ж таки до минулого має відношення, і воно вам не підходить у якості виходу. Дякую. А що допоможе знову ж таки вийти? Як чоловікам, так і жінкам, тому що тут вже дві особи на карті ми бачимо. Чоловік, він на першому плані.
А жінка, вона там ззаду вже так, вона вже в доброму гуморі, тому що вона там щось сапає, так, у неї граблі, в нього коса. Зрозуміло, жінка, у неї голова пов'язана червоною хусткою, так, марсіанська енергетика, тобто це захист, по-перше, дівчата. Так, і вже коли ви все вирішили, розумієте, це рішучість така, то Марс нам додає, вогняна стихія мається на увазі, то, ну, такі, ну, захист я вже казала, то креативність, розумієте, то коли ви побачите новий шлях для вирішення тих питань, котрі ви там, ну, так от занурилися, і чорна хустка у вас там була на плечах, на серці, ну, в общем, коротше, дуже-дуже важко було, я розумію. Тривалий час досить так було важко, але вже все. Через ту надію, або вам тут натяк на те, що треба все ж таки підійматися і йти вперед, і працювати, тому що, знову ж таки, 34-та карта, так, то була 36-та посередині, котра лежить, дякую. Тобто праця, знову ж таки, я вже про це казала, і праця над тим, що було на 14-й карті, розумієте, четвірка повторюється, мається на увазі у комплексі 34, це буде 7, а 7 – це число мага, це коли, знову ж таки, що здійснюються ваші бажання. Ви її забажали там щось собі, ну, гадаю, на 36-й карті. Ну, от, будь ласка, там за луною мається на увазі, за зірками. Ну, там вам ще, вибачте, дається шанс повторити або додати щось, що ви там бажаєте, за цією сімкою. Дерево там, бачите, на пагорбі, яке велике і яке рівне, і яке здорове, тобто зелена крона в нього. Все буде покращуватись. Дерево – це ваш рід, це ваша сім'я, сім'я мається на увазі, родина, це ваше здоров'я ментальне, фізичне, психічне, психологічне, яке хочете. Це ваша праця, тому що дерево, воно росте. Це відновлення вашої енергії, тому що дерево, воно як жезла дерев'яні мається на увазі у таро, то єдина масть, котра має змогу відновлюватись. Дякую. Отже, і тут повернемося до героїв цієї карти. Work occupations, ну це мається на увазі, що праця за вашим фахом мається на увазі, ну не в прямому сенсі, а мається на увазі праця над тим, що вам вже добре знайоме, розумієте? Тобто ви не будете робити більше, ну не те, щоб помилок, помилки то нормально у нашому житті, так ми те життя взагалі пізнаємо. Не помилятися, це взагалі нікому те не дається. Це нормально помилятися, ненормально зробити ті помилки, а потім їх повторювати, розумієте? Так. Тобто, якщо не склалося, ну треба йти далі, тому що будете бігати, дівчата, ви там з граблями не дарма, розумієте? Тому що там, де ви були у 14-й картці, то там ви начебто у чулані з тими граблями і світло хтось виключив, розумієте? І ви там носитесь, ну носилися, мається на увазі. Звісно, що боляче, звісно ж, що це доводить до такого стану, як там на той картці.
Але тут ви ті граблі вже одні вибрали, все, і вийшли з тої комірчини темної. Ви на вулиці, там, де світло, розумієте, і ви працюєте з тими граблями, тому що вони вам, ну, самі у руки лягли, якщо хочете. Вам добре у тому стані, чоловіки. У вас дуже гострі язики, розумієте, так. Ну, тому що ви щось там наказали все ж таки. Була якась сварка з тою жінкою, котра плаче, або ви все життя з нею так розмовляєте. Ну, все життя мається на увазі те, котре ви разом. 5 днів, 5 років, 50, байдуже. Але ви бачите, як вона себе почуває. Вона сподівається на те, що ви її сльози висушите. Або перестанете задавати їй, вибачте, того болю, котрий її так само засмучує, як я вже довго те описувала. Чому я кажу, що у вас гострі язики? Тому що у вас коса. Ви як скажете, як відрізали. Ну, тому що, я розумію, то за чоловічою подобою, то така поведінка, ніхто вас тут не засуджує, ну, а хто тут судді мається на увазі. І я так само ні за кого тут лямку не тягну, тому що під час своїх прогнозів я взагалі без статі мається на увазі. Коли дівчата щось там мочать, вибачте, то я і дівчатам таке кажу. Але тут інша справа, тут же ж не ви сидите, riдаєте, вибачте, а жінка. Тому маю казати про них, про дівчат і про вас таким чином. Дякую. Але у вас вийде, розумієте, вийде, ну, змінити те відношення. Ну, тому що очі у вас тут шляпою закриті, розумієте? Ну, тому що вам стидно. Ну, признайтеся собі, по тих картках я це бачу, розумієте? Мені не треба признаватись, ви собі признайтеся. Ви можете навіть тій жінці нічого не казати за те, що вам стидно, якщо то так важко для вас. Але для себе треба зробити таке, розумієте, те там вам десь зачтеться. Ну так, тому що треба покаятись, якщо хочете. Хоча я не про релігію, але так дуже-дуже добре і ви швидко можна об'яснити так, те, що відбувається, мається на увазі. Ну, знову ж таки, ви ж так само знаходитеся на свіжому повітрі. Так само за вами те прекрасне дерево, котре я вже описувала, воно обох стосується. Тобто, можливо, поновити ті стосунки, котрі, можливо, ну, дали якусь тріщину, можливо, якийсь там момент притирки, розумієте? Ну, та притірка, вибачте, вона відбувається на протязі всього життя, але то притірка, розумієте, то коли ми, ну, з якимось обставинами у відносинах стикаємося, котрі, ну не знаю, спонукають нас, ну, щось нове про себе почути, побачити навіть від самих себе. Тому, коли там іскри ті летять, то нормально мається на увазі. Ну, все має бути якесь таке більш людяне все ж таки, розумієте, про що йдеться мова, дякую. Тобто без переходу на особистості, без образ, без принижень, розумієте, це обох стосується, без переходу там на крики якісь. Це дуже важко. Ну, особливо, коли один там репетує, інший підхватує мимоходом. Тому що Розумієте, як каже мій вчитель, що саме близькі люди, ну у парі так тим паче, якщо вже є якийсь там досвід за плечами у обох, вони знають один одного як облуплені, розумієте? Тому вони знають завжди, на які клавіші або кнопки треба натиснути, щоб довести там ту людину, начебто кохану, до білого каління, розумієте? Щоб її там розмазало вже по стелі, якщо хочете, від тих слів. Чоловіки тут перші починають, ви провокатори, вибачте, будь ласка, за те, що я на вас такі ярлики начебто навішую. Але ви розумієте, що якщо останнє слово за вами, що ви сказали, як відрізали, тому що ви чоловіки, там бахнув по столу кулаком і сказав, я так сказав, то тобто ви переймаєте ту пальму первенства взагалі у тому, що відбувається, розумієте? Тобто, якщо ви голова, то голова з голови починає гнисти риба, розумієте? Тобто, якщо є якийсь скандал, то, мабуть, ви його допустили. Я розумію, що жінка так само там задніх не пасла. Я розумію. Але, знову ж таки, дуже, ну, начебто, я не знаю, зручно на ту жінку все повісити і сказати, та це баба, ненавиджу те слово, але сказала, тому що воно, ну, під стать тої розмові. От, то баба, вона емоційна, вона щось з неї взяти, то вона мене пиле там, чи... То зрозуміло, але почніть якось, розумієте, з себе. Ну, якщо вам не подобається, як вона з вами розмовляє, почніть розмовляти з нею так, як би ви хотіли, щоб з вами розмовляла. Ну, така вітієвата фраза вийшла. Ну, тобто, от як ви хочете, щоб з вами розмовляли? От і почніть з себе, це буде так само важко, але це ж чоловічий буде поступок, розумієте, так. І ви самі собою будете пишатися, а не прятати ті очі під якісь там поля тої шляпи. Рот, до речі, у вас тут на цьому, ну, його бачно, так, з-під шляпи мається на увазі. Знаєте, що добре ще, що у вас голуба сорочка, розумієте? Тобто це знов про розмову, якщо хочете. Це Меркурій або Сатурн мається на увазі. Це коли у вас є вже змога, це всесвіт бачить, що ви можете опанувати себе, перестати різати тою косою ту свою жінку. Або зовсім, ну, відійти від тої жінки, розумієте? Так, повернутися до неї спиною і піти своїм шляхом, якщо хочете. Вона там не буде занепадати, якщо хочете, тому що вона самостійна і взагалі вже втомилася від того, що вона повсякчас реве. Ну, такий важкий сьогодні розговор. Ну, вибачте, мене ведуть картки, маю казати все, що бачу. Дякую.
А якщо вам та жінка все ж таки не байдужа до такого рівня, що ви не хочете, але не з егоцентричних якихось бажань не хочете, а не хочете, тому що ви її кохаєте дійсно, розумієте? Тоді ви зробите над собою зусилля і перестанете таким чином з нею розмовляти. Це може бути, до речі, не тільки там ваша партнерка, це може бути хто завгодно з жінок у вашому оточенні. Сестра, мати, донька, можливо, розумієте? Тобто придивіться, будь ласка, хтось є поруч, кого ви там на шмаття тою косою. Тож треба вже знайти в собі сили для того, ну ви подорослішали, розумієте, за той весь час буремних подій ви стали ще більш досвідченим просто чоловіком, тож зазирніть самі собі у очі і подякуйте собі за ту мудрість і починайте її якось уже включати, вибачте, будь ласка, у своє життя. Жінки так само будуть, вони відкликнуться, до речі, так, відізвуться, вибачте, тому що у жінки, у неї спідниця такого ж кольору, як у вас сорочка, розумієте, так. Тобто вона піде на зустріч тому, що ви будете казати. Якщо вас те бентежить, то я вам заздалегідь кажу, будете почуті. А якщо ви не хочете того робити, то просто знову ж таки вам кажуть, залиште ту жінку вже в спокої, будь ласка, розумієте, йдіть своїм шляхом. Ну, тому що це нормально, розумієте, не заважати ні собі, ні ще комусь жити. Ну, треба просто знову ж таки відверто на те відповісти собі, а не самовпевнюватись на комусь, розумієте, дівчата, якщо поруч з вами знаходиться аб'юзер, вибачте, будь ласка, але це таке слово, котре зараз всі використовують, той, хто принижує, той, хто, знову ж таки, самовпевнюється на вашому фоні, на праці то може бути, або у парі, або у будинку, або десь поруч взагалі, сусід якийсь там, ще хтось. Ну перестаньте, розумієте, займайтесь своїми справами, робіть так, начебто тої людини не існує. Якщо ви живете разом, то треба вже дивитися кудись, де ви можете самостійно себе, ну якось, не знаю, ну, відпустити, розумієте? Ну, бачите, яка карта посередині все ж таки, вона там про волю, про свободу, там зовсім людей немає, то ваша душа мається на увазі, розумієте? І ви можете там через ту душу з собою побалакати. Отже, треба наводити мости, що одним, що іншим, з своїм раціо через душу і серце мається на увазі. Треба, продовжуємо з прогнозу в прогноз, ну такі якісь часи, мабуть, так, що треба очистити всі свої якісь думки від страхів, то, ну, то окрема розмова, але треба ще й відвертості додавати у своє життя, розумієте? І Розуміти так само, що ну, те життя, воно одне у нас, так, і ніхто іншого пропонувати не буде. І наш обов'язок прожити його, ну, щасливо, як я кожен раз кажу, розумієте, тому що ми всі були народжені саме для цього. Кажу це з прогноза в прогноз, розумієте, не заради того, щоб страждати, а заради того, щоб радіти тому життю. Але без страждань ми не зможемо зрозуміти, чому саме ми радіємо, наприклад. Тому страждання є у кожного з нас. Інша справа, ну, яким чином ми до тих страждань відносимось, розумієте? Застрягаємо в них, або причиняємо їх, розумієте, да? От, або терпимо їх, ну, якихось таким чином, або все ж таки кажемо, та ні, дякую, вони як кайдани якісь, а я не раб чи не рабиня, тому я встану і піду. Я піду у вільне плавання, якщо взагалі. Тут зелене поле, розумієте, якісь там чортики зелені, вони виженяються з ваших трав, розумієте? Тобто, ну, це рослини, це мається на увазі, знову ж таки, ваша енергія. Ви зможете, знову ж таки, чоловіки, жінки, ви зможете тих бісиків маленьких повиженяти зі свого життя. Байдуже, хто їх туди запустив, розумієте? Вже в тому колупатися нема сенсу. Ви хочете стати вільними, ви хочете стати коханими, ви хочете стати якимось, ну, щасливими, врешті-решт, розумієте? От, у кожного то свій план мається на увазі, то робіть щось, тому що тут така карта мається на увазі, праця, розумієте? І праця саме з тим, і про те, і у тому, у чому ви вже, ну, дуже-дуже досвідчені, байдуже у якому віці ви мене дивитесь. Тож, я зичу вам уселяких гараздів, щасливої долі, вперед та вгору лише, от, наснаги вам у тому, і живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.